Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні у Вінницю приїхала нова поставка японських міні-тракторів, тому давайте знайомитись. Перший тракторець на вивантаженні Kubota GB170, 17 кінських сил, це тракторець вже більш свіжих років, по дисках він 2002 рік. Фреза на двохточці, боковий циліндр є, оберт на місці є, заявлене напрацювання 796 мотогодин. Коробка звичайна механічна. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5900 умовних одиниць. Наступний у нас тракторець з фронтальним навантажувачем куботовський. Він в такому комплекті прийшов до нас з Японії. Трактор Kubota JAL 221, 23 кінських сили. По дисках він 99-го року. Задня резина 9,5 на 22, трьохточка, швидкоз'єм, дуга безпеки. Коробка передач звичайна механічна, реверс є, гідропідсилювач керма є, пам'ять навіски, вал відбору 5 вперед, 1 назад, оберт на місці, блок керування боковим циліндром. Вартість конкретно цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 10 тисяч умовних одиниць. Компактний трактор і при цьому максимальній комплектації Янмар AF 120. Трактор має потужність 20 кінських сил, по дисках він 2000 року. Реверс є, гідропідсилювач є, коробка механічна. Ось так вмикається оберт на місці, боковий плаваючий, безпечні режими. Заявлене напрацювання 574 мотогодини. Гляньте, як гарно виглядає кермо, рідне сидіння без тріщин, керування боковим циліндром, дуга безпеки і звичайна стандартна трьохточкова навіска. Резина задня Bridgestone 8,3 на 22. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7200 умовних одиниць. А це у нас Hinomoto CX18, ідентична модель до Kubota A175, 18 кінських сил з гідропідсилювачем керма, по дисках він 94-го року. Трьохточка є, боковий циліндр є, пам'ять навіски на місці, механіка. Заявлене напрацювання 540 мотогодин, знову ж таки показую, гарно виглядає стан керма, рідне сидіння, взагалі прекрасно виглядає. Під сидінням порядок, ось так виглядає блок керування боковим циліндром, оберт на місці також є. Рівна підлога. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 5900 умовних одиниць. Янмар F230, потужність трактора 23 кінських сили, по дисках він 95-го року. Це тракторець середньої бази з гарною комплектацією. Тут у нас є гідропідсилювач керма. Таких Янмарів завжди в комплектації є реверс. Напрацювання 585 мотогодин. Послідовна коробка передач.
Можна включити-відключити повний привід, пам'ять навіски, безпечний режим, блок керування боковим циліндром. Звичайна трьохточкова навіска, є дуга безпеки. Гляньте, гарно, гарно збереглося сидіння. Ось ще на кермо глянемо. А вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою 7500 умовних одиниць. Дуже популярна модель від Куботи, а саме це у нас Kubota GL 200. Тракторець по дисках 95-го року виробництва. Двигун тут стоїть трьохциліндровий, робочий об'єм 1400 см кубічних. Реверс є, гідропідсилювач є, механічна коробка передач, рівна підлога, підвісні педалі, оберт на місці. 8,3 на 24 задня резина. Ось так виглядатиме сидіння. Під сидінням порядок. Дуга безпеки є, трьохточка, швидкоз'єм також є. Кузов також добре виглядає. Вартість цього трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 7600 умовних одиниць. Далі вивантажуємо ось такого малюка. Це в нас Янмар F145, потужність 14,5 кінських сил. Задня резина японська, гарно виглядає 8 на 16. Сидіння, дивіться самі. Пробіг заявлений всього 288 мотогодин. Кермо взагалі не затерте. Полік рідненький, коробка механічна. Комплектація досить проста. Є механічна пам'ять навіски. Тут просто двохточка, без електроніки. Вартість такого трактора в комплекті з ґрунтофрезою і доставкою 4500 умовних одиниць. І спустили вже останній тракторець із сьогоднішньої поставки. Це у нас Kubota GL 417. Трактор швидкісний з кабіною, 41 кінська сила. Давайте глянемо, що тут по ньому. 13,6 на 26 розмір задньої резини, випускався він в кінці 90-х років, по дисках 97-й. Резина Falken виглядає гарно. Трьохточка, швидкоз'єм, автопопадач. Панорамна кабіна. Заявлено 930 мотогодин. Одразу дивимось на стан керма, на стан сидіння. Коробка напівгідравлічна U-Shift. Бачимо, що максимальна швидкість 25 км на годину. Пічка, кондиціонер, магнітофон, додаткове світло, двірники. Реверс, гідропідсилювач. Гарно от зашили, оберт на місці. Ну, вартість цього трактора без ґрунтофрези він буде продаватися 14 500 умовних одиниць.
Ну що ж, ось і завершили вивантаження нової поставки на Вінницький майданчик. Давайте зараз пройдемось, що і як тут виглядає. Бачимо ковш на наш 221, ось наші ґрунтофрези. Все підписано, зараз все швиденько укомплектуємо. Компактний Янмар 14,5 кінських сил. Кому потрібні свіжі роки, невеликі розміри гідропідсилювач, є ось така JB 17 сил з ковшем. Значно більш універсальний тракторець за 10 тисяч. Реверс підсилювач, компактні розміри для невеличких ділянок, для теплиць 20 кінських сил, 7200, прекрасний варіант. Кубота А175 або тут, як пише Hinomoto CX18 на 18 сил. З гідропідсилювачем також є в наявності Янмар реверс підсилювач, Кубота GL200, довга база. Ну що ж, якщо вас зацікавила якась із моделей, краще не гайте часу, а скоріш телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас гарний вибір японської техніки на будь-який смак. Кожен зможе щось обрати і для себе. Тому очікуємо вас. Купуйте в Totus Traktor. До побачення.